Всім привіт! Хочу вам сьогодні показати вирощений мною перший в моєму житті виноград. Хоч він і постраждав весною від зворотніх заморозків, але ж все-таки, що маємо, то маємо. Трошки вдалося виростити. Це невідомий мною сорт винограду, який був подарований друзями. Так що, як, якщо хто знає, який сорт, можете казати, написати мені в коментарях. Буду дуже вдячний. Далі сорт винограду Велес. Хоч і кажуть, що він трискун, але поки що все йде нормально. Далі гібридна форма винограду Ланселот. Ну, йому ще пізно до дозрівання, так що будемо чекати.